Так що наші економіки.
На жаль, нам так само мало озвучують ось ті реальні речі, довкола яких іде абсолютно реальний торг. Пане Степане, мова йде про гроші. Нарешті добралися до основного. План Б, він в чому?
Ну, найголовніше, мене турбує, що ми постійно намагаємося зробити висновок, що наша євроінтеграція робить ворогом Росію. Нічого подібного. Це неможливо, і нам треба думати про розширення співпраці з Росією. Це неминуче відбудеться. Це буде більш вигідна співпраця. Наступний момент. Наша угода про асоціацію в ніякому разі не має статусу для України як кандидата в Європейський Союз, який має зовсім інший протокол, інші процедури і інший план. Знаєте, тут дуже важливо також і сказати, що угода про асоціацію є політичним документом. А от договір про зону вільної торгівлі, де описані всі наші економічні перспективи, чітко розставляє всі акценти. І не випадково прем'єр Азаров нещодавно сказав, що Україні потрібна демодернізація української економіки 160 мільярдів доларів. Правда, чомусь він сьогодні сказав, що там пенсії з бюджету платити невигідно, там, чи соціальні платежі.
А в Росії? Які вигоди в Росії?
А що стосується Росії, ми можемо лише орієнтуватися на заяви Глазєва, так би мовити, радника Путіна, який говорить про нові проекти в космосі, про лінійку Анів, про трактори і таке інше. Хочу сказати, що Росія 76% доходу отримує за рахунок нафти і газу, 10% від лісу і закінчую, а тільки 5% від сучасної інноваційної економіки.
У вас є 30 секунд. Ми починаємо банк часу. Завершуйте.
В Росії немає модернізації сучасного економічного розвитку, є тільки в Європі. Рух до Європи означає рух в майбутнє для України. Рух в Росію – це рух випробування історією, якої ми ще не знаємо.
Ну і ще ваші підсумки.
Ви ще маєте 20 секунд, можете ще продовжувати ваші висновки.
І саме останнє, я думаю, що найголовніше, якщо партія влади має вимоги до Європи, вона має їх оголосити публічно, зробити цей перелік і сказати: задовольняєте, голосуємо за звільнення Тимошенка.